Сибірський хаскі. Оце так поворот. Ці собаки не врятували людей від епідемії та допомогли освоювати Антарктиду. Сьогодні говоримо про сибірських хаскі. Це собані, які десятиліттями ганяли на перегонах в упряжках і ще можуть нас із вами повчити зігріватися в холоди. У них неймовірно густа шерсть, навіть між пальцями лап. Вона їм потрібна, щоб запобігати обмороженню, враховуючи природні умови, в яких проживали собані. Це собані, яких часто порівнюють із вовками і навіть називають їхніми родичами. Та тут є великий нюанс. Про нього розповім далі. І це собані, які мають милі трикутні вуха та очі просто неземного кольору. Іноді трапляються очі з гетерохромією, тобто різнокольорові, як у Герди. Таке явище ніяк не впливає на гостроту зору. Воно виникає через відмінний рівень пігментації радужки кожного ока. А як хаскі ті очі закочують час від часу, коли незадоволені. У-у-у. <laughs> Характер хаскі. Мабуть, про нього знають навіть ті, хто ніколи не був знайомий з породою. Це харизматичні екстраверти, які не можуть без компанії своїх людей, інакше починають нудьгувати. А далі самі знаєте що. Хаскі люблять рухатися, гратися і досліджувати світ. Терплячість – це точно не їхня суперсила. Але натомість вони пильні, кмітливі та завжди готові вляпатися у щось цікаве. Це ідеальні звіродіти, якщо ви віддаєте перевагу активному способу життя. Але ці хвостаті енерджайзери мають ніжну сторону. Вони дуже чутливі. Якщо залишити хаскі на самоті надовго, то у квартирі може з'явитися дизайнерський ремонт. Діліться в коментарях найкрутішими витворами мистецтва ваших хаскі удома. Звичайно, хочемо сказати, що все індивідуально. Є й дуже скромні представники породи, і багато залежить від соціалізації, виховання та звичок. За та проти. Завдяки чому ви з хаскі можете дуже класно зметчитися. Дружелюбність. Вони люблять людей, ладнають з дітьми та іншими собаками. Енергійність. Це ідеальна порода для людей, які обожнюють довгі прогулянки та спорт. Стійкість до холоду. Песелі зазвичай не потребують додаткового утеплення взимку завдяки особливому шерстному покриву. Вони здатні витримувати до мінус 20 градусів по Цельсію за умови активного руху. Що може стати на вашому шляху? Висока активність. Для повільного ритму життя хаскі може не підійти. Звірятам потрібні тривалі прогулянки і багато фізичного навантаження. Балакучість ще й яка. Собаки не можуть емоційно реагувати на все, як радість, так і смуток. Хтось просто обирає завивати замість тисячі гав. Між іншим, перед вами лежить мовчазна представниця хаскі. Нам розповідали, що Герда досить скромна, і таке буває. Ой-ой-ой! Інтенсивне линяння. У звірят дуже густе підшерстя, і під час сезонного линяння вам зі щіткою та дешедером треба буде дуже гарно потрудитися. Тому добре зважте свій вибір, адже песелям треба постійна активність, багато уваги, а ще терплячість. Ваша, звичайно, бо про їхню не йдеться. Це навіть не обговорюється. Історія породи. Про спорідненість із вовками.
Часто можна почути, що хаски – нащадки вовків, та багато досліджень показали, що це не так. ДНК тваринок нічим не відрізняється від інших порід собак. Вони віддалені від вовків як генетично, так і поведінково. Нащадками вовків їх можна назвати хіба що за майстерне вміння вити. Однак це справді одна з найстаріших порід, що походить від їздових собак, виведених чукчами південно-східного Сибіру. Вони запрягали песелів в упряжки і завжди були з ними поруч в усіх їхніх аспектах життя. Навіть грілися та спали разом. Тому хаски стали невід'ємною частиною фольклору народу. На початку ХХ століття собань привозили на Аляску для участі в міждистанційних перегонах. Вгадайте, хто там неодноразово ставав переможцями, що аж земля та сніг диміли. І саме завдяки своїй загартованості та витримці надзвичайно низьких температур вони змогли протягнути лапу допомоги людям у 1925 році. Тоді сталася знакова подія. Порода врятувала містечко Ном, що в Алясці, від епідемії дифтерії. Песики доставили упряжкою потрібну для лікування хвороби сироватку з Неане. Вони боролися з хуртовиною понад 674 милі, а це 1085 кілометрів. Надалі звірята навіть допомагали освоювати Антарктиду в експедиції, яку часто називають операція Хайджамп. Дивовижно, що хаскі здатні витримувати температуру до мінус 20, але ні секунди не можуть без людей. Все ж таки, це про їхнє велике серце та прив'язаність. Цікаві факти. В упряжках, що врятували містечко Ном від дифтерії, були відомі усьому світові собаки Балто і Того, породи сибірський хаскі. Пізніше про них зняли декілька фільмів. Також Балто присвячений бронзовий пам'ятник у Нью-Йорку. Пет-батьками таких собакинів були популярні актори Річард Гір та Леонардо Ді Капріо. До речі, останній одного разу врятував своїх двох хаскі, які впали у крижане озеро. Актор без роздумів стрибнув за ними та власноруч дістав їх із холодної води. Десь ми це вже бачили, хіба ні? Породу часто путають з аляскінським маламутом. Так, вони схожі, але це різні породи. Основна відмінність – розмір. Аляскінські маламути важать приблизно 34-39 кг, коли хаскі всього 18-29. Перші більш мовчазні і спокійні, другі дуже балакучі та полюбляють вити. Ще у маламутів колір очей найчастіше карий, а в хаскі буває ще й блакитним та двоколірним. Що ще треба знати пет-батькам? Грумінг. Собані мають середню довжину шерсті та дуже густе підшерстя, тому найкраще вичісувати їх двічі або тричі на тиждень. Під час періоду линяння можна й частіше. Для хаскі краще озброїтися дешедером, пуходеркою та гребінцем із середньою відстанню між зубцями для прочісування остьової шерсті. Гігієна. Дбати про очі потрібно регулярно, адже в кутиках з'являються фізіологічні прозорі виділення. Великі трикутні вуха цих активних собак також можуть періодично бруднитися і накопичувати вушну сірку. Тут знадобляться гігієнічний засіб та ватні диски, але не використовуйте спирт та ватні палички, вони можуть нашкодити. Здоров'я. Як і в усіх порід, у сибірських хаскі є схильність до деяких захворювань – артриту, дисплазії кульшового суглоба та захворювань очей. Однак ризики досить низькі. Не забувайте про систематичні відвідини ветлікаря, і все буде окей. Тому, якщо ви готові до життя не сидимо на місці ні хвилини, знайомтеся ближче з хаскі. З ними у вас буде купа насичених та незабутніх моментів і жодних сірих буднів.
Песелі обов'язково знайдуть чим вас здивувати. Вити на прощання не станемо, але Герда бажає усім звірячого щастя. Щоб бути в курсі інсайдів інших порід, собань та коте, підписуйтесь на наші соцмережі. До наступних зустрічей!